Ви подивіться, яка за мною велика територія. І все це буде будівля дитячого садочка в маленькому Нью-Йорку на столичних Позняках. Його будують люди, які, зокрема, проводили реконструкцію НСК Олімпійського, колони та сходів Магдебурзького права. Знайомимося ближче із цим об'єктом і людьми, які його зводять. Тут буде де набігатись, настрибатись, награтись. Місце дозволяє. Триповерховий садочок, який зможе прийняти 220 діток, зводиться через дорогу від житлового комплексу у мікрорайоні Позняки 4А. Забудовник, як і на Позняках четвертих, Київміськбуд. Роботи виконує генпідрядна організація «Ягуар», що входить до складу холдингу. І, можливо, саме цей дошкільний заклад стане 650-м дитсадком в історії компанії, адже холдинг розпочав будівництво відразу двох дошкільних закладів, інший на Осокорках Північних. Будівельники молоді і досвідчені фахівці. Так, бетоняр Іван Шкварніцький представлений до державної нагороди орденом за заслуги третього ступеня. Чоловік вивчає і впроваджує провідний вітчизняний і закордонний досвід бетонування з використанням нових матеріалів і новітніх технологій. За 13 років своєї діяльності зводив і будинки, і об'єкти соціальної інфраструктури, брав участь у реконструкції історичної пам'ятки і головної спортивної арени України.
Багато, дуже багато. Ну, Магдебурзьке право, потім стадіон, ну, будинки, садочки, магазини. Найцікавіший такий був, що, ну, Магдебурзьке право було, ступеньки. Інтересно, архітектура більш такого, ну, виходить. Ну, інтересний об'єкт, хороший. На стадіоні робили, подпорні стіни робили, ну, дороги заливали. О, ну, забірки, ну, все, що зв'язано з бетоном.
Під час будівництва житлового масиву Позняки у Дарницькому районі наш співрозмовник за рекордно короткий час при високій якості влаштував понад 2000 кубічних метрів монолітних фундаментів. Це на 50% перевищило денну норму виробітку і дозволило на 12 днів з випередженням графіка завершити нульовий цикл робіт. Його досвід підтримують колеги-бетоняри. Він був використаний також і при реконструкції сходів до пам'ятника Магдебурзькому праву, при реконструкції Олімпійського та інших об'єктів. У Івана Шкварніцького двоє діток. Відтак тато-будівельник знає, що головне в сьогоднішній його роботі.
Щоб дітям подобався, щоб Ну, був гарний, хороший садик.
Цікаві будівництва і у професійній біографії колег Івана Шкварніцького.
Стадион Олимпийский, ну, дома, большую часть. Магдебургская, право, то, что мы там строили. Ну, во Львове строили аэропорт, стадион строили.
Але важливий кожен об'єкт, як і кожна професія, підкреслюють будівельники.
Но вы знаете, каждая работа по-своему. У каждого есть своя работа тяжелая. Кто-то сидит с бумагами, она тоже тяжело. Кто-то строит, кто-то учит. Так же самое сейчас это детский садик, они тоже там воспитывать будут. Тоже воспитатели, тоже тяжело им будет именно то, что с детьми заниматься. Вот так же у всех тяжелая работа.
Головне якісно і сумлінно робити свою справу з думкою про тих, для кого працюєш. В нашому випадку про малюків, які наповнять своїм сміхом новий дошкільний заклад.
Щоб було їм тут удобно, щоб нічого їм не бракувало, щоб навчалися. Хай ростуть здорові.
На сьогодні все. Бажаю всім нам займатися улюбленою справою і бути висококласними фахівцями. Побачимось на найкращих будівельних майданчиках Києва.